Всім привіт! Ми знаходимося на другому поверсі, це приватний будинок, такий коридорчик, і тут ми будемо зараз декорувати стелю. Підготовка у нас йде під фарбування, також буде декоруватися і багети. Зараз ми загрунтували стелю акриловим ґрунтом акрил Тівґрунт Фейдал. Після того, як ґрунт висох, пройшло десь 3-4 години. Зараз жарко, все підсихає дуже швидко. Ми далі наносимо підложку. Підложка у нас буде Innen Latex Sided Matte. Це у нас йде матова фарба. Фарба, будемо наносити її в два слої, десь з інтервалом так само 4-5 годин. От, після того, як фарба висохне, будемо наносити Velvet Decor Feidal в техніці вісьмірка. І так, ґрунт ми вже нанесли, він вже висох, і зараз наносимо підложку фарбу. І так, ми продовжуємо нанесення. Підложка у нас вже фарба висохла. І зараз наносимо Velvet Decor. Ми його розбавили 50 на 50 з водою. І по боках і важкодоступних місцях наносимо валіком десяткою, а далі будемо наносити валіком 25-кою. Просто перекатуємо, перефарбовуємо поверхню. Продовжуємо нанесення. Перший шар, який ми нанесли валіком, Velvet Decor вже висох. І далі наносимо сам Velvet Decor.
Ми його вже не розбавляємо, а в такий, який він є в банці, так і його і наносимо. Будемо наносити вдвох. Брат буде у мене за допомогою ось такої венеціанської кельми наносити тонким шаром Velvet Decor, а я ззаді буду йти і формувати малюнок за допомогою ось такої пластикової кельми. Якщо не буде хватати, то трошки будемо додавати матеріал. Наносимо Velvet Decor. Наносимо невеликими об'ємами, тобто квадрат десь нанесли, бо матеріал швидко сохне. І за допомогою пластикової кельми беру трошки матеріалу на кельму і формуємо малюнок хаотичними рухами, крутимо вісьмірки. Де не хватає, додаю. Ось, накрутили і наносимо другий квадрат. І знову розбиваємо. Формуємо малюночок, малюємо вісімки на той квадрат, який ми нанесли другий. Після того, як ми сформували тут малюнок, я вертаюся до першого квадрату і розбиваю там малюнок. А тим часом брат наносить слідуючий квадрат. В принципі, достатньо два рази його розбивати. Кому замало, хоче малюнок, щоб був трошки дрібніший, то можна ще третій раз вертатися і ще раз розбивати. Але треба слідкувати за тим, щоб матеріал не підсох, бо коли він підсохне, він буде вже малювати і будуть у вас видно царапини. Ось, і в такій послідовності ми наносимо. Нанесли квадрат, розбили, вернулись до попереднього, розбили малюнок. Знову нанесли квадрат, вернулися до того попереднього і розбили малюнок. І в такій послідовності працюємо по всій стелі.
Що ж, друзі, закінчили ми нанесення. Наносили Velvet Decor Feidel на стелю. Ось так виглядає. Також декорували і багети. Погане освітлення, і може бути, що на відео не видно. Кому сподобалось, ставимо лайк. Підписуємось на канал. До нових зустрічей. Пока-пока. Також ми ще наносили на першому поверсі. Теж Velvet Decor на стелю. Ось так вийшло. І декорували багети. Ось так воно переливається в залежності від світла.